Є знижки на Т-септ п'ятнадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Це призведе до загрози існування держави. Колишній головнокомандувач Збройних сил, а зараз посол України у Великій Британії Валерій Залужний зробив гучну заяву щодо процесу мобілізації в країні. Крім того, з'явилися нові деталі мобілізації людей старших п'ятдесяти років. За яких умов їх звільнять від призову? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Колишній головнокомандувач Збройних сил, а зараз посол України у Великій Британії Валерій Залужний заявив, що не підтримує мобілізацію молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Як повідомляють букви, таку думку він висловив під час зустрічі з українськими студентами у Лондоні.
Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче двадцяти п'яти років, коли був на посаді головнокомандувача. Тому що нам потрібна Україна і через двадцять років, і через тридцять років. А вона ось, їй зараз вісімнадцять років. Це зовсім інші люди, які врятують цю країну.
Зі слів Залужного, категорію людей вісімнадцять-двадцять п'ять років потрібно максимально берегти, адже Україну здатна врятувати лише молодь.
Якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці вісімнадцять-двадцять п'ять років, бо це абсолютно інші люди.
Залужний також розповів, що військові старшого віку мають пострадянський менталітет, тому з ними працювати певною мірою важче.
Якщо ми візьмемо п'ятдесятирічного дядьку, ми маємо йому пояснити, чому саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту чи обороняти опорний пункт. У них ментальність зовсім інша, пострадянська, що це може зробити хтось інший за них.
На тлі цього з'явились деталі щодо того, як відбуватиметься призов чоловіків після п'ятдесяти років. Мобілізація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років в Україні тепер має певні обмеження. Вона торкнеться лише тих, хто має військово-облікові спеціальності. Про це повідомив народний депутат та член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у коментарі для Ліга.нет. Так, за словами посадовця, мобілізація стосуватиметься лише тих чоловіків старших п'ятдесяти років, які мають спеціальності, що є у дефіциті. Такі рішення приймаються на підставі окремих наказів Генерального штабу. За словами Веніславського, це є узгодженою позицією військового командування. Таким чином, депутат підтвердив інформацію, що у закритій службовій директиві командування сухопутних військ закріплені положення, які обмежують мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс. Водночас Веніславський підкреслив, що чоловіки до шістдесяти років усе ще вважаються військовозобов'язаними, адже на законодавчому рівні заборони на мобілізацію цієї вікової групи немає. За його словами, військові підрозділи фактично не зацікавлені мобілізації чоловіків від п'ятдесяти років, якщо ті не мають рідкісних військових спеціальностей, адже це втрачає сенс на тлі сучасних потреб армії.
Військовозобов'язаних віком від п'ятдесяти років підрозділи фактично відмовляються брати, якщо у них немає важливої військово-облікової спеціальності. Сенсу у їхній мобілізації зараз немає. Але це не означає, що на законодавчому рівні закріплено, що їх не мобілізують.
Військовозобов'язаними залишаються всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Рішення про мобілізацію ухвалює Генеральний штаб з огляду на потреби.
Веніславський також додав, що на практиці кількість мобілізованих п'ятдесят плюс мінімальна, оскільки більшість військових підрозділів є штурмовими, і після п'ятдесяти років лише небагато громадян фізично придатні для участі в таких операціях. Тим часом адвокати пояснюють, що згідно з директивою примусова мобілізація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років забороняється. Слід зауважити, що ця директива, як і будь-яка інша, не має сили закону, а носить лише рекомендаційний характер. Жодна директива не може бути вища за закон, а Генштаб не має повноваження звужувати чи розширювати дію норм законодавства. Тому, аби ці обмеження дійсно були реалізовані на практиці, Верховна Рада має ухвалити відповідні зміни до профільного законодавства, зокрема до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Поки таких змін не прийнято, наразі в рамках законодавства чоловіків від п'ятдесяти років можуть мобілізувати на загальних засадах. Варто зауважити, що чоловіків будь-якого віку не мобілізують, якщо їх виключити з військового обліку. Серед призовників віком старше п'ятдесяти років це поширена ситуація, оскільки вони нерідко мають хронічні хвороби. Нагадаємо, що є такі підстави для виключення з військового обліку. Непридатні за станом здоров'я за рішенням В Л К, засудження до позбавлення волі, зарахування до оперативного резерву, досягнення граничного віку перебування на службі. Щоб знятися з обліку, потрібно подати до Т Ц К заяву і пред'явити документ, що підтверджує підставу. Нагадаємо, Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроєкт, згідно з яким громадяни України чоловічої статі в сімнадцять років мають стати на облік призовників одним з двох шляхів. Зокрема, законопроєктом пропонується встановити, що щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників з внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Як зазначається, неповнолітні зможуть стати на облік двома шляхами: або через проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста, або ж шляхом особистого прибуття до районного або міського Т Ц К та С П з поданням необхідних документів, перелік яких установлюється Міністерством оборони України. Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації та неприбуття до Т Ц К та С П є, зокрема, хвороба громадянина та проживання під час дії особливого періоду на тимчасово окупованій території України, де ведуться бойові дії. Водночас встановлюється, що громадяни, які не стали на військовий облік призовників у необхідний період, беруться на військовий облік призовників лише після особистого прибуття до Т Ц К та С П з одночасним притягненням до відповідальності згідно із законом за умови досягнення ними вісімнадцятирічного віку.
Виключенням є випадки, які вважаються поважними причинами. Як відомо, порушення призовниками, військовозобов'язаними і резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Серед іншого, законопроєктом пропонується встановити, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і які виявили бажання проходити базову військову службу, безпосередньо перед направленням за їхньою заявою беруться на військовий облік призовників. Після проходження базової військової служби звільнені зі служби жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. А от щодо чоловіків молодших двадцяти п'яти років, питання про їх мобілізацію регулюється відповідним законопроєктом, який був схвалений Верховною Радою на початку вересня двадцять четвертого року. Цей законопроєкт встановлює заборону на мобілізацію чоловіків до двадцяти п'яти років зі статусом обмежено придатний. Як анонсував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, найближчим часом ця заборона буде офіційно підтверджена Генеральним штабом З С У. Варто наголосити, що ця норма стосується лише осіб, визнаних обмежено придатними. Інші чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які пройшли термінову службу у мирний час, закінчили військовий навчальний заклад або військову кафедру та отримали відповідну військово-облікову спеціальність, також можуть бути мобілізовані. Таким чином, молоді люди цієї категорії вважаються військовозобов'язаними та можуть бути призвані до лав Збройних сил України. Як повідомлялось раніше, військовозобов'язані українці, які не оновили свої військово-облікові дані або не мають військово-облікових документів, є порушниками правил обліку та перебувають у розшуку поліції. Про це сказав тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Івано-Франківського обласного Т Ц К і С П Андрій Мороз в інтерв'ю Західному кур'єру. Мороз зазначив, що ті, хто не оновив свої військово-облікові дані, автоматично стали порушниками військового обліку, тож їм загрожує адміністративна відповідальність.
Є велика кількість тих, хто свої дані не оновив. Ці громадяни перебувають у розшуку поліції. Наші співробітники кожного дня їх виявляють під час заходів з оповіщення і передають Нацполіції.
Він додав, що порушниками обліку є й ті військовозобов'язані, які не мають належних військово-облікових документів. Є також категорія громадян, які мають право на відстрочку, але з якихось причин не оновили дані.
Нагадую, ті, хто не має військово-облікових документів, теж є порушниками військового обліку. Є також категорія громадян, які мають право на відстрочку від служби, але з якихось причин не оновили дані. Ті, хто має військово-облікові документи невстановленого зразка, також порушники. Таких людей є багато. Всі вони перебувають у розшуку і щоденно виявляються нашими працівниками. Ми передаємо їх представникам поліції, їх притягують до адмінвідповідальності.
Потім у Т Ц К актуалізують усі дані військовозобов'язаного. Якщо він підлягає мобілізації, то автоматично проходить військову лікарську комісію.
Далі ми здійснюємо всі заходи щодо того, аби актуалізувати всі дані особи, і якщо вона підлягає призову та мобілізації, то автоматично проходить військову лікарську комісію. Якщо стан здоров'я людини дозволяє їй проходити військову службу і вона не має права на відстрочку, то для неї відразу визначається навчальний центр і в подальшому підрозділ, де вона буде нести службу.
Крім того, Мороз зазначив, що кожному з військовозобов'язаних, зокрема й тим, хто має право на відстрочку, треба бути готовим до мобілізації.
В мобілізації немає нічого страшного, до неї треба бути готовим. Я рекомендую кожному, навіть тим, хто має право на відстрочку, все одно пройти курс керування дронами чи навчання з тактичної медицини, чи пройти інший вишкіл, який згодиться в армії. Кожному з військовозобов'язаних треба бути готовим, що прийде час і його мобілізують. Треба це спокійно сприймати.
То що ви думаєте про процес мобілізації в країні? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде двісті тридцять тисяч. Бережіть себе, на все добре!